Бойова частина реактивного снаряду М-21 ОФ складається із корпусу, втулок із металевого листа, розривного заряду та проміжного детонатора. Металеві оболонки мають насічки для кращої фрагментації, через що при вибусі даний снаряд утворює до 3150 уламків. Радіус суцільного ураження цими уламками становить 28 метрів, але це не точно. Під час боїв за Кліщівку ворог часто застосовував гради проти нас, і якщо порівнювати прильоти карандаша із 152-кою, то останні відчуваються значно потужніше. Але це моя власна суб'єктивна думка, якихось тестів я, звичайно, не проводив, але попадання ближче 20 метрів від мене точно були і не раз. От наче живий. На головній частині є проточка, на яку надягаються гальмівні кільця для стрільби на близькій дистанції. Мале при дальності стрільби 11,7-15,9 км, великі при дальності менше 11,7 км. На дальності менші за 5 км методичні посібники стріляти із градів рекомендують виключно у невідкладних випадках і тільки при відсутності своїх військ в напрямку стрільби з причин значного розсіювання снарядів. В якості підривача даний снаряд комплектується головними ударними підривачами МРВ та МРВ-У. Різняться ці два підривачі тим, що перший зводиться у бойове положення на відстані 150-450 метрів після вильоту снаряду, а другий після закінчення роботи реактивного двигуна. Підривачі мають три положення установки. О. На миттєве спрацювання при зіткненні підривача із ціллю. М. На фугасну дію із сповільненням від 1 до 5 мілісекунд та Б. На фугасну дію з сповільненням від 7 до 13 мілісекунд. Підривачі з заводу відправляються встановленими в положення на миттєве спрацювання. Підривач МРВ-У має запобіжний ковпачок, який при стрільбі за будь-яких умов не знімається.